Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Ольги. Подивимося, що вона прислала, які має скарби. Такі коралові кульки з гарди хатки, чеське намисто з покриттям АБ, перламутр, такі бурштинові намистини, такі сережки з такими підвісочками, розберуся, такі вишиванки, хрестики, перли, бірюза, такі великі, майорка, гранат, сердолік, бурштин, бірюза, такий кораловий бісер, бурштин, такий гарний, онікс і корал. Ось такі скарби від Ольги. Ольга написала побажання, зараз перегляну їх, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Олі готові, і подивимося, що в мене вийшло. Я постаралася врахувати всі побажання Ольги і реалізувати їх в намистах. Оля хотіла з цих перлин зробити дворядне. Перлини дуже великі, бачите, майорка з таким перламутром. Ну, класні. Дала позолочену фурнітуру, вибрала такий конектор, він найкраще підійшов, бачите, по формі. Такий прямий перехід до одної і по ширині, що намистинки якраз от одна до одної сходяться і не мішають. Між намистинки роздільні, гематитові позолочені, і на закінченні гачок. Така вийшла просто королівська краса. Із коралу Ольга хотіла дворядне з коралової нитки. У неї є своя історія на це намисто. І додала я з гарди хатки. Ну, це Ольгині. Такі вони. Вони так і називається хатка. Додала фурнітуру бронза золото, таку філігранну центральну намистинку дала для цікавості краси. Перехід до конектора, його зробила двостороннім, щоб міцніше було, бо намистинки такі досить вагомі. Ну і на закінчення гачок.
Із гранату додала позолочену фурнітуру. Намистинки такі філігранні, позолочені, шапочки і роздільні на закінчення гачок. Із медового бурштину, просто супер намистини. Нічого зайвого не давала, тільки дала позолочені роздільні, щоб не перекрикувати і не затіняти красу цих намистин. На закінчення гачок. Із галтовки бурштинової вийшло дворядне намисто. Я посортувала по розмірах, і вони так гарно, гарно, плавненько лягли. Дала роздільну, конектор, на закінчення гачок. Дуже таке вийшло гарне намисто. Із таких винних намистин ще залишилися застібки з двох попередніх, вони там не підійшли. Я вирішила зібрати все докупки і з'єднати з цим намистом. Дала такі матові гематитові намистини, позолочені шапочки. І таке на щодень, і не обов'язково на щодень, таке вийшло гарненьке намистечко. Із намистин чеських Аврора Бореаліс покриття стандартне позолота, воно мені найкраще так подобається. Вийшло аж п'ятирядне намисто. Дала такі гранені гематитові позолочені, роздільні між кожну, менші гранені до конектора, конектор на закінчення гачок. Дуже багато виглядає з позолоченою такою фурнітурою, особливо з тими граненими намистинками. Це найкращий варіант. Поки що, що я придумала і бачила. Із перлин зробила таке намистечко. Вибрала колір фурнітури срібло, тому що у Ольги є комплект в срібному кольорі з перлинками. Нанизала, додала для цікавості намистинки, на закінчення дала менші, по центру дала більші. 5 низок.
Дуже теж гарно виглядає. Із крихти бірюзи посадила на піни, давала по дві намистинки, тому що воно дуже крихта маленька. Додала філігранні такі намистинки для цікавості. Ще 4 залишилося з намиста, я потім покажу його з бірюзи. І з тих перлин майорка дві маленькі були, вони нікуди не підходили, були зайві, тому я їх сюди використала для цікавості. Ну а на закінчення вже додала свої, бо у Ольги не було нічого такого, щоб вибрати з її матеріалу. Із бісеру я додала ті нанизані і дала такі шапочки. Звичайно, що цей бірюзовий колір вліз в шапочку, він непомітний, але так досить і цікаво виглядає. І я його підкреслила лише такими намистинками і замочок, гачок. Я не низаю бісер, як я вже казала, але якщо ви нанизаєте, я вам можу закінчення зробити. І я вже вирішила попробувати оце бірюзове до коралового. От як гарно виглядає. Бачите, такий етно вийшло. І зробила дві сережки, дала швензу. Там були звичайні гачочки, прості дротики, то я дала таку добротну швензу. І, відповідно, сережки вже виглядають дорожчими і гарними. Ну і такі вісюлечки. Додала фурнітуру бронза золото, дала такі намистинки і шапочки роздільні до конектора на закінчення гачок. Дуже таке гарні такі підвісочки цікаві. Із сердоліку вийшло п'ятирядне намисто. Я по інтенсивності кольору посортувала і по центру дала темніші, на закінчення світліші, ну і зовсім уже бліденькі. Тому що центр і сам смак кольору. Дала такі намистинки для яскравості в шапочках роздільні. Ось такий конектор. Підібрала намистини переходу, бо всі були одного розміру. Ці і ці, вони, це гематит, такий бронзовий. Таке велике п'ятирядне намисто. О, сонечко засвітило, як гарно. Бачите, оці гематитові, вони додали такої цікавості і нарядності. І центр, бачите, темніший, і так плавно-плавно переходить до світлішого. Із перламутру було 7 низок. Я додала трошки фурнітури і вийшло 8 низок. Дуже таке багате намисто. Дала такі палочки гематитові позолочені, ну і, звичайно, бісеринку між кожну, щоб вони були такі м'ягенькі, що так гарненько скручувалися, бо то бочечки мають прямий зріз, і якщо би тут нічого не дати, вони б просто так колом стояли. На закінчення ось так зробила. Краса. Із оніксу також вийшло багаторядне, його було досить багато, Ольга хотіла по максимуму із фурнітурою. Я вибрала золоту фурнітуру і бронзову. Дуже гарно виглядає. Такі на самі найбільші такі філігранні намистинки, середні і менші. І такий конектор. На закінченні гачок. І останнє намисто з коралу. З такими хрестиками, то вишиванка. А оцей дуже мені сподобався. Але я такого не бачила. Верніше, він в продажі є, але не на доступних мені сайтах. Ну, дуже гарний, правда? Краса. Ну і, відповідно, вишиванки.
Дали чуть-чуть фурнітури, по центру більші, до закінчення менші і фурнітури на зменшення до конектора, закінчення гачок. Дуже гарно, етностилі. Тут мені впадають в моє декольте на манекені, але, звісно, що у володарки буде по-іншому все і буде дуже гарно. Ось така краса для Ольги. Сподіваюся, вам також сподобається, як і мені. Всім гарного перегляду і до наступних відео.